Що робити людині правильно, якщо вона свідомо і тверезо розуміє, що цей пастор помиляється у певних речах?
По-перше, Писання каже, що на пастора зауваження різні мають бути свідки.
Угу.
При двох-трьох свідках. Плюс це має бути особисто, не через людей, не через коментарі.
Угу.
І це має бути з любов'ю. Це має бути з підготовкою. От не просто, дивіться, Натан, пророк, прийшов до Давида, до Божої людини, до також пастора, і приніс слово від Бога. І він робить вступ. Це куди не критичне мислення, куди не аналіз цього вчинку.
Угу.
Так він міг відразу ще махнути рукою для підсилення ефекту. Але він потихеньку підкрадається, підкрадається, і коли вже хвиля відповідно прийшла, він говорить прямо: ти є той чоловік, ти є той чоловік.
Ти.
Біблія дає нам принципи, як це робити. З лагідністю, з любов'ю, з лагідністю. І обов'язково, Євгене, навіть для пастора. Та що я говорю, так це ж написано для пасторів церков, сіми церков.
Угу.
Плюс, мінус, плюс.
Що ви маєте на увазі?
Бутербродик. Спочатку плюс. Не просто я прийшов і так, ти сьогодні сказав отак і так, ти помилився.
Казати щось добре.
Чи я можу помилитися як пастор? Можу я помилитися як пастор. Але в проповіді, якщо пастор проголосив чи проповідь, чи щось, там є й позитив. Сказати про позитив, сказати про негатив і завершити позитив, що є перспектива нормальна. Я буду молитись за тебе.
Угу.
Щоби давай разом ми будемо розбиратися. Оці підходи, вони нам дадуть можливість критичне мислення в хорошому розумінні слова поширити не ради контролю, не ради маніпуляції над пастором, а для того, щоб застрахуватися. І це вигідно самому пастору і всім, щоб церква була здоровою, без лжевчань і перекосів.